Про перший київський міст. Коли зроблені перші фотографії Києва? Чому територія гідропарку більше не житловий масив? Який транспорт перший з'єднував лівий та правий береги? Yaro Fedorenko при мікрофоні, і це ІсторіяМогоМіста про перші стаціонарні мости через Дніпро у Києві. Києву якось завжди традиційно не дуже щастило з мостами, хоча з огляду на ширину Дніпра між правим і лівим берегами в них завжди існувала гостра потреба. Перший стаціонарний київський міст було урочисто відкрито у вересні тисяча вісімсот п'ятдесят третього року. Ідеєю будівництва мосту через Дніпро в Києві особисто перейнявся імператор Микола Перший ще в кінці тисяча вісімсот двадцятих років. Кілька проєктів, пропонованих з тисяча вісімсот тридцять сьомого року вітчизняними фахівцями, з різних причин було відхилено. Зрештою, у тисяча вісімсот сорок сьомому році всіх влаштував проєкт англійського інженера Чарльза Блекера Віньоля, і після цього почали нарешті будівництво. Того ж року британський художник і фотограф Джон Кук Борн намалював проєктний ескіз мосту авторства англійського інженера. Крім виконання креслень і ескізів, Борн регулярно робив фотозйомку будівництва, і ці знімки стали першими відомими фотографіями Києва. Ланцюговий міст на честь його засновника, імператора Миколи Першого, отримав назву Миколаївський. За деякими параметрами він значно перевищив славнозвісний ланцюговий міст у Будапешті, відкритий на чотири роки раніше, і, на відміну від Київського мосту, продовжує захоплювати туристів і сьогодні. Варто відзначити, що наш міст проліг не просто між двома берегами Дніпра, він поєднав Київську та Чернігівську губернії. Адже селище Передмостова Слобідка, нинішня паркова зона Гідропарк, тоді адміністративно не належала ані Києву, ані його губернії. Уже до кінця дев'ятнадцятого століття в експлуатації мосту виникли певні труднощі, пов'язані з обмілінням Дніпра і малою шириною розвідного прогону. Це гальмувало розвиток річкового судноплавства, що набирало обертів, та вимагало реконструкцію споруди. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році такі роботи виконали. В оновленому вигляді міст вірою і правдою служив місту і городянам, але тисяча дев'ятсот двадцятого до Києва увійшли польські війська. Вони протрималися в місті трохи більше місяця, але пам'ять про себе залишили надовго. Лівий і правий береги міста виявилися практично відрізаними один від одного. Це було тим більш відчутно, що жителі Микільської та Передмостової слобідок звикли користуватися послугами мототрамвая, який з жовтня тисяча дев'ятсот дванадцятого року ходив від Поштової площі набережною та ланцюговим мостом на Дарницю. Після знищення мосту в тяжкому становищі опинилися жителі Передмостової слобідки, багато з яких працювали в Києві, зокрема на заводі «Арсенал».
Тривалий час в осінню та весняну негоду дістатися на правий берег було вкрай складно. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році залишки мостових ланцюгів, що заважали навігації, були підірвані і опустилися на дно Дніпра. А за два роки було вирішено почати відновлення стаціонарного мосту за проєктом Євгена Патона. Для нового мосту використовували опори, що збереглися, але сам він отримав інше інженерне рішення і мав зовсім інший вигляд. Міст урочисто відкрили десятого травня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року і назвали на честь Євгенії Бош, радянської партійної та державної діячки, яка за чотири місяці до цього вчинила самогубство. Щоправда, кияни за старою звичкою наполегливо називали міст Ланцюговим. Через новий міст відновив рух мототрамвай на Дарницю, яка всередині двадцятих років разом з лівобережними слобідками отримала нарешті офіційну київську прописку. Простояв міст імені Євгенії Бош недовго – шістнадцять років. дев'ятнадцятого вересня сорок першого року під час відступу Червоної армії з Києва він був підірваний військами ен ка ве ес. Після Другої світової війни було прийнято рішення не відновлювати знищене нацистами під час відступу селище на Передмостовій Слобідці, а перетворити цю місцевість на зелену зону відпочинку. У напрямку до майбутнього гідропарку до шістдесят першого року з води виднілися лише самотні залишки старих мостових опор. І тільки під час будівництва другої черги першої лінії київського метрополітену практично на місці загиблого було побудовано новий міст, який з'єднав правий берег і зону відпочинку. Сьогодні міст метро є однією з візитівок Києва.
Шановні пасажири, під час руху поїзда притулятися до розсувних дверей небезпечно.